Усім hello, дорогі друзі і підписники YouTube каналу Good Game Gentlemen. Вітаємо вас у черговому випуску Кібернавтів. PGL Клуж-Напока 2025 підійшов до завершення, і давайте коротенько розповімо, які події відбувалися у плей-офф та завершальній стадії турніру. Чвертьфінали були доволі цікаві і несподівані для багатьох, оскільки Астраліс так далеко ще не заходили за останні 5 років, хоча раніше топ-5 турніру для них було звичайною справою. Данці перемогли за MongolZ 2-0, що спантеличило більшість глядачів, оскільки MongolZ завжди були дуже непростою командою, але дядько Девайс вирішив, що не хоче протирати штани, очікуючи на інші турніри, а хоче взяти максимум. У півфіналі Астраліс поступилися 2-1 MOUZ у запеклому двобої. У підсумку данці заробили третє місце на турнірі вперше за 5 років завдяки перемозі над FaZe Clan.
Aggression through the smoke from Frozen stays active. Device locks it in. Hard fought match. In and out of the server.
Що стосується FaZe Clan, то вони переживають кризу. Їм непросто, і потрапити до плей-офф – це ціла історія. Тим не менш, хлопці виграли в чвертьфіналі в матчі проти SAW.
An SHR from the heavens to stop two, but both look in anticipation. They will stop them. And this is what the crowd wanted. FaZe Clan stepping forward.
Особливо цікавими матчами стали поєдинки між EF і Falcons та Pain проти MOUZ. Новини у кіберспорті на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. Pain, які на останніх турнірах демонстрували божевільне бажання, на Клуж-Напока були доволі нестабільні. Вони програли з рахунком 2-0 Маузам, хоча і в близькому матчі. Тим не менш, це не той перформанс, якого очікували від бразильців. А ось щодо MOUZ, то тут, здається, хлопці перемогли той невдалий період, що в них був, і вихід у фінал це довів.
It's MOUZ to send them packing. 2-0. MOUZ securing the semi-finals, the first team to do so.
Що стосується Falcons, після підписання нового складу і приходу Ніко команда заграла зовсім інакше. Більше драйву, більше агресії та впевненості в діях. Ці позитивні фактори призвели до того, що команда успішно пройшла груповий етап та виграла у плей-офф у Eternal Fire та FaZe Clan, що насправді є неочікуваним результатом для більшості. У фіналі турніру зустрілися саме Falcons та MOUZ, і це той самий випадок, коли у фіналі відсутні команди з топ-5, хоча й треба відзначити, що більшість топ-клубів спеціально пропустили цей івент. Тим не менш, дуже цікаво було поглядати на цю фінальну пару, оскільки, нагадаємо, що до підписання нового складу Falcons були абсолютними аутсайдерами tier 1 сцени, а Маузи не завжди потрапляли навіть у плей-офф 2024 році. Гранд-фінал був феноменальним. Матч розпочався дуже жваво. Обидві команди розвалили один одного на перших двох мапах, але в останніх двох мапах Nuke та Ancient MOUZ все ж виявилися сильнішими та підсумку перемогли з рахунком 3-1.
And with a lot of bodies leaning back, they're going to try to charge through smoke. I mean, this is insane. Right into Brollan. It's a meat grinder meant to be. xertioN locks it in. Lights out performance from the player who has been questioned in playoffs to the tip of the spear for MOUZ.
Тим самим забравши для себе перший трофей у цьому році та заробивши 400 тисяч доларів.
Your PGL Cluj-Napoca champions, MOUZ!
Обидва ізраїльські гравці xertioN та Спінкс стали героями цього фіналу, зробивши на обидвох 125 фрагів. До речі, MVP турніру став ніхто інший, як Ніко, який закінчив турнір у Румунії з підсумковим рейтингом 1.27. Новини у кіберспорті на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. Максим Кріпа, можливо, стане новим головою UESF. Український бізнесмен Максим Крипа може стати новим головою Федерації кіберспорту України. Колишні співробітники управління підуть з організації, а замість них увійдуть багато представників команди Натус Вінсере, серед яких Євген Золотарьов, Андрій Городенський та Олексій Кучеров. Причини таких серйозних змін поки що достовірно невідомі, оскільки офіційна інформація від UESF буде трохи згодом. З одного боку, це гарний знак, оскільки Крипа є хоч і не публічною, але впливовою людиною в бізнесі, і тому, можливо, Українську федерацію кіберспорту чекають звершення та зміни на краще. А з іншого, таким чином Максим може монополізувати кіберспорт в Україні, оскільки, нагадаємо, що він є власником NAVI, Мейнкасту та GGBet. Українська федерація кіберспорту фактично започаткувала кіберспорт в Україні, досягли офіційного визнання цих змагань, залучали відомих прогеймерів до спільноти, таких як Блейд, Маркелов або Бондік. До війни проводила багато турнірів в Україні і онлайн, і лан-змагання, а також започаткували Українську національну лігу з Counter-Strike та Dota 2. Після початку війни федерація проводить слабку діяльність і за весь період провели усього декілька турнірів по Україні. Брензан повернувся до основного складу MIBR з КС 2. Брено Брензан Полето повернувся до стартового складу MIBR. Це підтвердила бразильська організація у своїх соцмережах. Він заповнить слот, який займав Андре Дроп Абрео, що залишився на лавці запасних. Абрео опинився на лаві запасних після низки невдалих результатів. На X Exit підтвердив, що візьме на себе обов'язки капітана, повернувшись до ролі, яку він виконував з січня 2023 по серпень 2024 року. Вихованець академії MIBR Брензан був переведений до основного складу в травні 2022 року після того, як Адріано Вуді Церато опинився на лаві запасних. Він провів більше 2 років у стартовому складі, перш ніж поступився місцем Лукасу Лукаозі Невесу у вересні 2024 року. MIBR сподівається, що зміни вдихнуть нове життя в команду, яка виграла лише 2 з 7 матчів на лані у 2025 році. Нещодавно бразильська команда вилетіла з PGL Клуж-Напока на 12-14 місці, обігравши Imperial Valkyries і програвши Wildcard, 3D Max і Astralis. Новий склад MIBR вперше офіційно виступить на етапі Play-In ESL Pro League 21, який стартує 1 березня. Натус Вінсере підписали двох нових головних тренерів для основного складу та navi junior з Dota 2. Натус Вінсере до лав свого основного та молодіжного складів з Dota 2 підписали двох нових головних тренерів. Тренером основної команди став боснієць Мілан Козумара. Боснієць за всю свою професійну кар'єру досить успішно виступав на tier 1 сцені, частенько посідав топ-місця на регулярних DPC турнірах і навіть став учасником The International 2017 і 19. Мілан завершив кар'єру у 2024 році, одразу став тренером Nouns, але якихось надприродних досягнень з ними не досягнув і нині вирушив до лав Наві. А головним тренером Наві Джуніор став Максим The Heartless King Фадієв, у якого великий досвід тренерства. Раніше він очолював такі команди, як Team Spirit, Espada, Hellraisers, Hydra і Night Pulse. SwordArt, який доволі довгий час працював з Наві, в свою чергу покинув організацію та став вільним агентом. Португальська організація SAW підписала двох легіонерів. Двома новобранцями стали екс-гравці Endpoint британець Оскар Азуву Белл і поляк Ян Сейот Диль. Гравці, в свою чергу, замінили ветерана команди Романа та SHR. Для португальської організації це перші в історії легіонери, оскільки до цього моменту команду представляли лише португальці. Що стосується результатів, то SAW доволі слабенько грають останні півроку. Був період, коли вони непогано демонстрували себе, в тому числі на ESL Pro Лізі, але цей сплеск тривав, як ми бачимо, недовго, тож нові гравці повинні додати свіжості у склад. Українська команда Leo Team пройшли в закритій кваліфікації до PGL Бухарест 2025. Команда Leo Team, також раніше відомі як LNG, стали учасниками закритих відборів до PGL Бухарест 2025, пройшовши через відкриті кваліфікації. На шляху до участі у закритих квалах Лео пройшли такі колективи, як Mission Possible, Mercenaries, Хеста та у фіналі програли OG, але у близькому рахунку 11-13, тим самим забезпечили собі слот з другого місця. Колектив Leo Team ніколи не був топ-командою і не так багато здобував, але прохід в останню стадію кваліфікації доволі перспективний варіант, і будемо сподіватися, що у хлопців все вдасться. До речі, серед українських представників у Closed Qualifiers також є Рінкл, Снайпер, Ninja in Pyjamas. Команда B8 стали переможцями CCT Season 2 European Series 18. Українська організація B8 здобула перемогу на черговому сезоні CCT у CS 2. Команда у фіналі переграла BC Games з рахунком 2-1.
Jacob, the last one. The wallbang might even be the way to try and do it. He's flashed and taken down. Ken Sissoy able to get the job done.
Це перший виграний турнір для B8 у цьому році. До цього вони зайняли третє місце на попередньому турнірі CCT Series 17. Окрім B8, на цьому турнірі також брали участь Navi Junior, які змогли досягти третьої сходинки, Монте та Passion UA. Завдяки рейтингу ВРС B8 стартували відразу у плей-офф та на шляху до перемоги здолали Монте, Cybershoke та Nine Pandas. Наступним турніром для хлопців, який відбудеться вже в березні, стане A1 Gaming League Season 10. Team Secret підписали першого офіційного гравця Dota 2 складу. Першим гравцем нового складу Team Secret став перуанець Давід Паркер Флорес, який був стендином команди на турнірах ESL One Rally 2025 та Dream League Season 25 Western Europe Qualifier. Гравець виступав за величезну кількість латинських команд, серед них Infinity, Heroic, Infamous, Boom та інші. Давід досяг серйозних успіхів на південноамериканській сцені, ставав багаторазовим чемпіоном латинських DPC турнірів і був учасником The International 23. Останнім серйозним досягненням для перуанця стала перемога у другому сезоні PGL Валахія разом з Heroic. А з початку 25-го Давід став регулярним стендином Team Secret на відбіркових турнірах і, як ми бачимо, у підсумку справив гарне враження на дуже досвідченого Климента Іванова. На сьогодні це все, дорогі глядачі. Дякуємо, що були з нами. Нам необхідна ваша підтримка, тож підписуйтеся на канал Good Game Gentlemen, ставте лайк, залишайте коментарі під відео та просувайте український контент разом з нами. До зустрічі у наступних відео.